шість гривень за кілограм або, грубо кажучи, гроші під ногами. У Рівному триває сезон збору каштанів. У парку Шевченка бажаючих вже небагато. Один з них Микола. Чоловік працює трактористом. В обідню перерву вирішив назбирати трішки плодів.
Бачите, які здорові.
А скільки вже там назбирали?
Ой, кілограм два.
Куди будете нести здавати?
Прийомний пункт.
Десь тут, в центрі, так буде?
Один тут, один там. Шість гривень за кілограм. Було п'ять, зараз шість.
Микола каже, збирає щороку. Для нього це як додатковий вид спорту.
Мені треба фіззарядка. Дехто бігає, а дехто збирає каштани. В тому році більше, в цьому році менше.
Угу.
Кілограм сорок десь. За дня три.
І скільки за ці сорок кілограм отримали коштів?
двісті сорок.
Пункти прийому каштанів є в різних районах, здебільшого де макулатура та склотари. Один з них є і на ринку Північному. Іванка неподалік нього збирає плоди щодня. За декілька годин таким чином заробила сто сімнадцять гривень.
А тебе біля Новуса у нас на, ну, біля цього, біля...
Ми вже знаємо, де крупні є.
Зараз це іще.
Зараз ще принесемо.
Принесемо.
Підприємці кажуть, збирають каштани переважно діти та підлітки, як перші підробітки, а також пенсіонери, яким важко виживати на мінімальну пенсію.
Несуть і несуть і несуть. Ну, це залежить від погоди. Е, трошки дощ пішов, е, це є вони мокренькі, вітер сьогодні і багато несуть, цілий день несуть. І вчора так само цілий день несли. Оце сьогодні, оце ще є трошки туди всередину, оце сьогодні. Кілограм триста, може чотириста є.
Вже після їх відправляють на переробку. Там каштани перетворюють на ліки та мазі для судин і суглобів. Не дивлячись на те, що сезон вже закінчується, бажаючих лише побільшало.
Наоборот, більше стали нести, тому що вони вже опадають. От. Ну, ще на тому тижні і все. До половини жовтня і все.
Зараз уже, напевно, трошки вже кінець, да?
Ну, оце може до кінця тижня того. І все буде вже. Ну, тако сезон, два-три тижні і все.
До слова, у місті приймають каштани по шість гривень за кілограм, а інколи готові платити й вісім. Усе залежить від якості та попиту на сировину. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.